Я зараз это, так, не пшикаєш, ну давай. Ні. Техніка безпеки, знімаємо куртку. А ти мене знімати будеш чи ні? Світлана? Зараз ми тебе підпалимо, хочеш? Ти як відьма можеш загорітися, підходь ближче, руку тягни сюди. Так, що, моємо? Миємо. А що? Розтираю максимально, щоб воно було біле. Отак от сильно. Слушай, я в житті так руки ніколи не мив, ти мене зараз просиш, просиш про це. Два роки карантину, а я доросла людина, котра привикла це робити по-іншому. Посмотрите, я смажена курка! Так, а що, я ще горю или ні? А, вже газ розтираю. Ну нічого собі, так це ж страшно було і гаряче, ти розумієш? Ну трошки, да.